Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні налисники з кисломолочним сиром і родзинками. У мисці збиваю виделкою три яйця. Додаю дві столових ложки цукру, одну четверту чайну ложку солі. Все гарно розмішуємо і додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів води. Ретельно перемішуємо і додаємо все борошно. Все змішуємо до однорідності. Додаємо другу частину води. Помішуємо і додаємо молоко. В кінці додаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Все перемішуємо. Тісто відставляємо на двадцять хвилин в бік.